Нагадай, над чим ми тут займалися? Клонуванням. Точно!
Це ж було вже.
Але пройшло вже понад 20 років, хто там що пам'ятає? То думаєш, у нас вийде принаймні успішно перезняти сиквел, який перезнімав оригінал? Звичайно. Ну тоді.
Вітаємо у світі юрського періоду.
Ще під час ранніх розмов про світ юрського періоду Стівен Спілберг казав режисеру Коліну Треворроу, що він зацікавлений у створенні ще кількох фільмів. У 2014 році Треворроу заявляв, що вони хочуть створити щось, що могло б перерости в серію, яка б відчувалась як завершена історія, додаючи, що він режисуватиме сиквел, якщо його попросять. Однак пізніше режисер відмовився, заявивши, що буде залучений певним чином, але не як режисер. Він вважав, що інші колеги можуть привнести різні якості в майбутні фільми. У липні 2015-го компанія Universal анонсувала продовження під назвою «Світ юрського періоду 2», вихід якого заплановано на 22 червня 2018 року. Треворроу оголосив, що напише сценарій разом зі своїм колегою Дереком Коннолі, як і у випадку з першим світом. Також було оголошено, що Спілберг і Треворроу виступлять виконавчими продюсерами, тоді як Кріс Пратт і Брайс Даллас Говард повторять свої ролі з попереднього фільму. Тоді Треворроу казав, що продовження не включатиме купу динозаврів, які переслідують людей на острові, ідею, яку він вважав повторюваною, а розповість щось нове. Ага, і прям дуже оригінальне. Переглянувши стрічки Хуана Антоніо Байони «Притулок» і «Неможливе», Треворроу, Спілберг і Кетлін Кеннеді вирішили доручити режисерське крісло іспанському режисеру. Після того, як Байону найняли, Треворроу заявив: «Ми переходимо на нову територію. Байона – неймовірний режисер, і я знаю, що він розширить межі того, що таке фільм юрської франшизи». Пізніше Байона підтвердив, що фільм буде другим розділом запланованої трилогії «Світ юрського періоду» із робочою назвою на той час «Стародавнє майбутнє». Хоча Стівен Спілберг брав активну участь у розробці ідей для фільму «Світ юрського періоду», він доручив Треворроу і Коннолі розробити власні ідеї для продовження. Колін казав, що на створення історії його надихнула цитата доктора Алана Гранта з першого фільму.
Два види, яких розділяють 65 мільйонів років еволюції. Хто може уявити, що тепер буде?
Також фільм базується на кількох концепціях двох романів Майкла Крайтона. Він містить деякі діалоги з першого роману, особливо монолог Яна Малкольма, а також вулкан на острові Нублар, про який не згадувалося у фільмі 93-го. Звідси взята і ідея включити таємничого партнера для Джона Хаммонда. Хоча конкретний персонаж Бенджаміна Локвуда не був представлений у романі, книга зображує ранні роки, що передували клонуванню динозаврів. Це змусило Треворроу усвідомити, що в такому проекті було б залучено багато людей, і переконало його, що серед них буде хтось на кшталт Локвуда.
Окрім згаданих Кріса Прата і Брайс Даллас Ховард, до акторського складу четвертої частини доєднались Рейф Сполл, Джеймс Кромвелл, Даніела Пінеда, Джастіс Сміт, Ізабелла Сермон та, звичайно, приємним бонусом для шанувальників стало епізодичне повернення Джефа Голдблюма. Зйомки «Полеглого королівства» розпочалися 24 лютого 2017 року в Англії, здебільшого на студії Pinewood. Після Англії фільмування перемістилося на Гаваї, традиційну локацію острівних зйомок, де й завершилося 8 липня того ж року. Композитором знову став Майкл Джакіно, звичайно опираючись на саундтрек Джона Вільямса, а візуальні ефекти для фільму знов створювала Industrial Light and Magic. Окрім динозаврів, студія відповідала й за повністю комп'ютерне зображення корабля «Аркадія», а також візуалізацію виверження вулкану. Цікавим моментом є те, що хоч лава була створена за допомогою цифрових ефектів, у сцені в бункері на острові Нублар на знімальному майданчику як її дублікат використовувався підпалений котячий наповнювач, щоб актори знали, де реагувати. Початкова версія фільму тривала приблизно 2 години 45 хвилин, що режисери вважали занадто довгим. Тому було прийнято рішення скоротити її до 2 годин з хвостиком.
Тату.
Що?
Пече!
Спочатку у фільмі мали бути представлені два індораптори – білий та чорний, останній з яких мав би вбити першого, що Байона вважав аналогією до Каїна та Авеля. Білого індораптора зрештою вилучили зі сценарію, оскільки історія вважалася достатньо детальною і без нього. Також у сценарії був представлений дилофозавр, але його сцена не була знята, оскільки Байона вирішив, що це не потрібно. Сцена мала відбуватись на борту Аркадії, де Оуен і Клер зустрічали б дилофозавра в клітці. Байона ж вважав, що сцени на борту корабля вже і так досить довгі. Одна видалена сцена показувала, що Зія є лесбійкою, ідея, що належить Байоні та Тревору. Інша ж, птеранодони в Лас-Вегасі, зрештою була додана у якості сцени після титрів. В кінцевому результаті творці вирішили не включати видалені сцени до відеорелізу для домашнього перегляду, вважаючи, що там немає нічого цікавого для глядачів. Бюджет світу юрського періоду «Полегле королівство» склав 170 мільйонів доларів. Однак з урахуванням традиційно значних маркетингових витрат, реклам, супутніх товарів, промоакцій і тому подібного сягнув понад 430 мільйонів. Прем'єра фільму відбулася 21 травня 2018 року в мадридському центрі Візінг, а 22 червня стрічка вийшла у Сполучених Штатах. Як і попередня частина, «Полегле королівство» зібрало величезну касу в 1 мільярд 310 мільйонів доларів по всьому світу, однак отримало значно нижчі оцінки від критиків та глядачів. Наскільки справедливим виявилося судження про картину, давайте розберемось.
Фільм починається з невеликого прологу. За півроку після жахливих подій першого фільму і закриття парку «Світ юрського періоду» на острові Нублар, групу найманців відправляють на острів, щоб витягти кістки Індомінус Рекс з лагуни для створення нового генетично модифікованого гібрида. Попри те, що небажаних туристів атакують і тиранозавр, і мозазавр, зразок ДНК все ж вдається здобути. Через 3 роки на острові Нублар активізувався сплячий вулкан Сібо, який загрожує знищити популяцію динозаврів. Тоді колишню працівницю парку Клер Дірінг, яка нині є засновницею та лідеркою групи захисту динозаврів, викликають до маєтку містера Локвуда, який, як виявляється, був колегою Джона Хаммонда на самому початку втілення ідеї воскресіння динозаврів. Тут, окрім старця та його онуки, в лапках звичайно, на ім'я Мейзі, Клер зустрічає ще й помічника Локвуда, Елі Мілса, надзвичайно оригінального і ні на кого не схожого персонажа. Він просить рудоволосу баришню допомогти у порятунку динозаврів острова та евакуації їх у безпечне місце, і залучити Оуена Грейді, щоб відшукати надзвичайно коштовну Блу. Не будемо розбиратися, чому їх персонажів вирішили знову розвести, щоб в кінці знову об'єднати. Припустимо, що в житті й не таке буває. До експедиції долучаються теперішні колеги Клер, ветеринар з палеодієти Зія Родрігес та системний аналітик і хакер Франклін Веб. До речі, першочергово замість цього персонажа планувався герой Джейка Джонсона з попередньої частини. Однак, зрештою, Колін Треворроу вирішив, що його характер не зовсім підходить до історії, та створив нового. Залучившись допомогою озброєних найманців, команда прибуває на острів, рятує кілька видів динозаврів та відправляється назад на материк. Несподівано виявляється, що кінцевою точкою маршруту є маєток Локвуда, де хтивий Мілс вже запланував аукціони з продажу дініків. Родзинкою вечора стає новий прототип – Індораптор, який неочікувано тікає і атакує всіх на своєму шляху, точніше, всіх, хто опинився в приміщенні. В кінцевому результаті героям, а саме велоцираптору Блу, вдається перемогти злого гібрида, а людям необхідно зробити складний вибір – випустити динозаврів на волю чи дати померти в клітках. Цей тягар на себе приймає маленька неонука Локвуда, яка, як виявляється, є клоном його загиблої дочки, що спонукає дівчинку, відчуваючи спорідненість до істот, звільнити їх. Кінець. А ні, вперше у франшизі юрського періоду картина має сцену після титрів. В ній три птеранодони літають навколо і зрештою осідають на копії Ейфелевої вежі в Лас-Вегасі. Тепер кінець.
Що ж, почнемо з хорошого, адже його насправді не так багато. Головна ідея фільму про те, що помилку, яку зроблено давно, просто неможливо виправити, теми політичної мегаломанії, жадібності та прийняття рішень без урахування того, як це впливає на життя людей, це все, звичайно, правильно і загалом доволі легко зчитується. Але окрім того, що це не є новим аспектом у франшизі, воно ще й губиться на фоні всього екранного дійства. Очевидним є поділ фільму на дві частини – події на острові та в маєтку Локвуда. І от що стосується першої половини, то вона загалом дуже навіть непогана. В ній присутні деякі вдалі та ефектні сцени, місцями забавні, а місцями навіть доволі емоційні. Також добре, що Полегле королівство показало ще більше стосунків Оуена з рапторами. Але як би мені не хотілося, мабуть, із позитивного це все. Можливо, непоганою та більш-менш логічною ідеєю було введення теми клонування людей. Але я б не сказав, що цей аспект надзвичайно вдало розкрито і висвітлено у самому фільмі.
Ну що за жарти?
У тебе мамине почуття гумору.
Тому мінуси. Сюжет. Основний недолік фільму тут полягає в, по-перше, структурі, по-друге, вторинності. Відверто помітно, що картина є прохідною ланкою між першою і третьою частинами світу. І це дуже негативно впливає на її цілісне та самобутнє сприйняття. Після достатньо вражаючої масштабної частини зникнення острова Нублар, загибелі величезної кількості динозаврів та епічного порятунку, камерна обстановка фіналу з аукціоном в будинку просто ніяк не захоплює і виглядає як крок назад. Що ж до вторинності, то Полегле королівство у більшості відверто повторює Загублений світ. Дідусь, який хоче врятувати динозаврів. Є. Злий племінник, тут помічник, який хоче нажитися на динозаврах. Є. Рятувальна експедиція є. Озброєні мисливці на динозаврів є. Пара закоханих, які здебільшого бурчать одне на одного, є. Ціль – перевести динозаврів з острова у заповідник. Є. Окрім цього всього, очевидно, що стрічка Байони, як і сиквел Спілберга, обрала рух до більш похмурого тону. Але чи добре це, чи погано, вже вирішуйте самі. Продовжуючи тему вторинності, не можу не відмітити усі схожості з третім фільмом Монстрверс «Годзілла. Король монстрів». Як я коротко зазначав ще в огляді першого світу, на цю трилогію очевидно вплинуло те, що до виробництва долучилася студія Legendary. Якщо в першій картині можна згадати практично лише фінальну сцену воз'єднання героїв, яка ну дуже подібна до епізоду з Годзілли Гарета Едвардса, то в Полеглому королівстві просто величезна кількість аналогій. Звичайно, це одна з основних тем. Чи заслуговують динозаври право на життя? Чи потрібно їх випустити та чи зможуть люди вжитися з доісторичними істотами? Щось подібне намагається відтворити й Емма Рассел стосовно титанів.
Окрім цього, величезна кількість ідентичних сцен, репортаж по телевізору на початку фільму.
Минуло вже 3 роки після загибелі парку юрського періоду, а суперечка про острів Ісла Нублар триває.
Тисячі людей зібралися вчора на набережній Сан-Франциско, щоб пом'янути жертв трагедії 2014 року.
Після катастрофи, яка шокувала весь світ у 2015-му, корпорація Мазрані виплатила понад 800 мільйонів доларів. По всьому світу мобілізувалися групи активістів і перетворили цю ситуацію на квінтесенцію суперечки про права тварин.
Частина учасників поминальних акцій та протестів вимагає притягти до відповідальності таємне об'єднання «Монарх», яке веде полювання на монстрів.
У Сенаті США зібралася комісія, щоб вирішити непросту моральну дилему.
Керівництво засекреченої організації «Монарх» чекає ще один суворий допит, оскільки уряд продовжує наполягати на необхідності знищення титанів.
Сцена засідання в Сенаті.
Я вважаю, що ми повинні дозволити нашим чудовим і прекрасним динозаврам загинути в лаві вулкана.
Вони вернулися через нас. Проте вони ніякі не монстри, а тварини, які хочуть повернути світ, що колись їм належав.
Ви вважаєте, що це всемогутній?
Дякую за урок історії для шостого класу.
Діалог Мілса і Клер.
Радіочастотні ID-чипи у кожного динозавра. Якби ми отримали доступ до цієї системи.
Це орка. Якщо відтворити ехолокацію, яку титани використовують для спілкування.
Без вашого відбитка ми не зайдемо в систему.
Ніхто не знає орка краще, ніж ти.
11 видів однозначно. Більше, якщо пощастить.
17. І лік триває після Годзіли.
Відстежування Баріонікса на радарі.
Щось наближається.
Це Тірекс, це Тірекс, це точно Тірекс.
Ну, але тут слід зауважити, що формально другий світ вийшов раніше за Короля монстрів, тому закидати треба сиквелу Годзіли. Та все ж повертаємось безпосередньо до світу юрського періоду 2. Особисто мені абсолютно не сподобався новий гібрид. Окрім того, що Індораптор нічого нового не продемонстрував, на відміну від тієї ж Індомінус, він виглядає значно менш вражаючим та переконливішим. До того ж, присутні з ним сцени часто виглядають, м'яко кажучи, дивно. Чого варта тільки ідея з атакою гібрида цілі, на яку навели лазером. Це так має виглядати зброя майбутнього? Тоді поясніть, якщо на мішень можна навести приціл, значить її можна застрелити. Для чого тоді взагалі потрібен динозавр? Ну і якщо вже придиратися, то у фільмі є кілька дрібних неточностей. Під час порятунку з острова Нублар Оуен зміг пробити скло гіросфери, незважаючи на те, що в попередньому фільмі уточнювалося, що скло витримує кулю 50-го калібру.
Воно може зупинити кулю 50-го калібру.
У фінальній частині показано, що Вітлі стріляє в Індораптора двома дротиками. Пізніше вони безслідно зникають.
Ну і сльоза велоцираптора під час зворушливої сцени реабілітації Блу. Так, деякі тварини здатні виділяти щось схоже на сльози, рідину для захисту або зволоження очей, але тут це продемонстровано явно з плаксивим підтекстом. Тому, що сказати за акторів, навіть не знаю. Пратт і Ховард ніяк не змінилися, вони роблять абсолютно те ж саме, що і в першому фільмі, тільки, на мою думку, менш вдало. Антигерой, ну, я вже казав, лиходійський лиходій, списаний з Пітера Ладлоу. Це ж стосується і Локвуда ака Хаммонда та Кена Вітлі ака Роланда Тембо, який, на відміну від ідейного мисливця із загубленого світу, просто максимально негативний образ зубної феї. Нічого не можу сказати про Даніелу Пінеду, ну хоч було приємно спостерігати. Чого не скажеш за Джастіса Сміта. Якщо вас бісила дочка Малкольма в першому сиквелі, то його персонаж у кілька разів гірший. Номінація на «Золоту малину» не дасть збрехати. Тож, як ви, мабуть, вже зрозуміли, світ юрського періоду «Полегле королівство» аж ніяк не можна назвати вдалим продовженням. Попри деякі непогані ідеї та сцени, місцями він наступає на ті ж граблі, що й друга та третя частини. Місцями підводить реалізація або ж взагалі безглуздість того чи іншого задуму. Це відверто прохідна картина, яка має на меті лише одне – підвести історію до фіналу трилогії, заробивши при цьому побільше грошей. Звичайно, завернуто це все у звичну для оригінальних парку і світу ідейність, глибину та ефектність. Однак жоден з цих пунктів не втілено на найвищому рівні. Ну а яким там вийшов і сам фінал трилогії, поговоримо в наступному відео. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Слава Україні!